Всім привіт, і я йду спать. Ну і відео закончено, все, всім пока. Ага, ладно, шучу. Я зараз ой, посплю, я все пока. Ой, всім привіт, вже ранок. О, господи, боже, боже, боже. Ой, боже, ай, що там?
Увага! Прошу, будь ласка, зібрати свої вечі, в- речі із будинків і повиходити всім на вулицю. Увага! Прошу, будь ласка, зібрати всі свої р- речі з будинків, всю, е, всю мебель і все, і вийти на вулицю.
Ніфіга себе, а що таке случилось? Собака. Напишіть, будь ласка, ім'я йому в коментарях. Якщо що, я тоді прочитаю, коли зможу. Я просто інколи зайнятий. Так, ну ладно. Візьмемо зараз пічку. О, е, ой. А як це так було? А, ой, блін, точно у мене ж. Я забувся, у мене ж творчий. Я забувся ще минулого відео творчий. Ну ладно. Блін, у мене зараз місця не повистачає на це все. Блін, сказав прямо всі вещи, да. Блін, у мене вже інвентар. Блін, у мене весь інвентар зайнятий. Блін, що мені робити? Ладно. Візьму тоді зараз цей сундук. Яйця мені не треба, в принципі, з на даний момент. А сундук візьму сюди отак. Так, зараз мені треба замість цього положити цей сундук. Раз і раз, раз. І ці все діло переложить ось ось сюди. Тому що, блін, а що, може, нам якась евакуація, тому що холодно все. Чи я думаю, та ні, наче не холодно. Ну ладно. Блін. Ці мої вещи оце. У мене їх куча, у мене їх почти всі, весь дім. Але ладно, зараз на виживання перейду. І все. Щоб все по-нормальному зібрати. Виживання. Відновити гру, так. Ой, е, а, а, все, так, все хорошо, тоді зараз беру. Так, і.
Так, це є. Піду зараз це все залутаю, тому що я как бы тут же живу, логічно. Так, кругля. А, блін, це один кругляк, а мені надо багато. О, все. Стак. Зараз я тут все, якщо що, зараз залутаю, бо я, блін, забувся, що я на креативі. І цей. Сюди. Так, тепер мені треба взяти своє ліжко. В общем, я коли все заберу, я вам цей. В общем, я все зробив, всі, бачу, теж все все поробили. Да, представте, що вони це все поробили. То і, ну що, зараз будемо питати. Що таке? Мер від не виходить, інтересно, чого.
В общем, я бачу, що ви все все діло собрали, всі ваші речі. Я хотів сказати, ми з вами переїжджаємо у сусіднє село під назвою Березень.
А ти не. Що? А, е, що? Чо? Що? Я ще ж нічого не поняв.
Не офігівайте, ми просто переїжджаємо назавжди у село Березень. Е, тут будуть жити селянини із села Березень, а ми будемо жити в селі. А ми будемо жити в селі Березень, а вони будуть жити в нашому селі. Я вам сказав приготувати паспорта, щоб ви пройшли перевірку, коли зайшли в село. Так, все, можемо, можете сідати на поїзд. Поїзд оплачено.
Що? Получається, він взяв, одміняв наше село, наш, читай, райцентр на це? Ви не представляєте, скільки мені білетів. Я зараз, наверно, на творчий лучше зайду. Мені ще собаку з цього тягти. Це, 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 у мене дім тут такий гарний. Ні, я від цього відказуюсь. Капець! А ви що ж поробиш? Воно ж таке андатровне. Блін. Я його як щас піду приб'ю. Я йому щас устрою привіт із Будапешта. Я його приб'ю щас піду. Андатра така. Ти подивися на нього.
Так, мер, я нічого.
Ой, мер, я щось не поняв, що тут таке случилось? Якого фіга я должен іти в інше село? Я хочу тут жити. Я вибач...
Я вибачаюсь, але ми, я поговорив з тим мером, він згоден.
Конечно, він згоден, у нас такий, у нас таке гарне село, що, господі, тут все є, блін.
Ну і да, і все, так, давай їдь. Все.
Кап... Ти... Я тебе зараз як приб'ю.
Так, все, давай.
Дуже хорошо, дуже. Я, ви представляєте, яке воно? Ви представляєте?
І що мені зараз з тими віщами робить? Мене тут їх тьма тьмуща, я сундук же ж не понесу. Хоча й можна б було, але ж, блін. Ем, блін, жалко, що немає такого, такої си, щоб взяти можна було би і так все оце сюди в інвентар ці всі сундуки понаважувати. І все, і поніс би, блін би. Але ж, блін, ну що за мер? Це от просто не мер, це якийсь капець. Ой, господи. Блін, а що мені зараз з тими всіми віщами робить? О боже, хоча б якби ж валізи були, а тут, блін, нічого нормального нема. Капець мер, блін. Капець, що я не... Я не хочу ні в яке інше село їхати. Це просто. Я придумав, що ми зараз зробимо. Ми устроїмо меру бунт. То ми, ми можемо зробити меру бунт. Що ми не хочемо в те село. Ні, блін, воно гарне, але ж, блін. А ні, я щас піду ще одну річ, бо там же ж енерго, там же ж стоїть наша енергетика, і там де дуже багато буде прилітати, я йому зараз це скажу. Е, з- ай. Тим.
Мер.
Ой. Мера, ти в курсі, що цей, е, що енергетика м, там, і туди саме більше прилітати буде?
А, ой, а я щось не подумав.
Да. І там буде дуже кожний день туди буде прилітати.
О, ой, блін, я до того мера піду зараз.
Дуже, блін, нині. Так, все, я вещи назад складую. Він не здівається, мені придеться знов назад вещи складувати. Якби знав, що так би не цей би. Е, подожди, а де мій топор? А, все. Щас, блін, буду. Йому капець просто. От просто якийсь капець. Оце не мер. Це якийсь паспорт поки що сюди положу. Піду щас свій підвал розложу сюди. Ні, ну, блін, я ще й стол за нього розклав. Дуже, блін, хорошо. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я ж додумав, щось там таке, якась евакуація случилась. А ні. Оказується, наш мер андатра просто. Я свій дом ні на ногой не покину, це мій любимий домик.
В общем, в общем, я все вже пособирав. Ой, боже, піду зараз подивлюсь, що там жителі уже. Оце то, блін, да, конечно. Усі, блін, собирають тепер на цього мера всі обіжені, кстати. Сейчас піду подслухаю, що там жителі говорять, бо щось там же ж говорили. Зараз в дому, в цьому домі хоча б почую. Ой, ні, в цьому ні. В цьому тут же ж поліція сидить, зараз їх підслухає їхній разговор.
Слухай, от так, от при Кості такого не було. Я тобі більше скажу. Та при. Та при цьому. Та при Андрію такого не було.
<laughs> Блін, тікаємо. Ще не дай Бог почули. <laughs> Боже, я ржать не, м- не можу ржать. Андрій це той, що був в серії, що він тоді ж був мером села теж. Ну, я так тільки що узнав, я так поняв. Ой, боже, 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 ці ж жителі все знають, блін. Так. Капець, боже. Ой, господи. Ну ладно, всім пока. Всім гарного дня. От таке сьогодні в нас случилось, блін. Андатровський мер. Всім пока.